Я літа, літа, многая літа. Сину Божий, що воскрес.
двадцять другого листопада отець Олександр відзначав тридцять років свого священичого рукоположення. Така, такий ювілей вже досить, досить гарний ювілей. Отче Олександре, і ми вітаємо також всі вас з цим ювілеєм. Цей час війни також показав і вашу віру, і вашу стійкість також, що ви не залишили місто Суми. Хай Господь щедро благословить ваше служіння і надалі. Многое і благое літа. Отче, вітаємо, хай Господь благословить вас
Дякую за те, що ви подаєте для нас приклад того священичого служіння. Я бачу, як Господь Бог діє. Я, я бачу ті всі ласки, які Господь посилає на всіх нас. В сьогоднішній день я прошу Господа Бога, щоб Господь і надалі дозволив мені залишатися його пастирем, і надалі дозволив мені стояти перед Божим престолом.
Так? А це є то, що це втик.